Привіт! Мене звати Віра. Запрошую тебе до навчального закладу, де навчаюся я та багато моїх друзів. Ходімо, я вас познайомлю. Ходімо!
Перукар-модельєр – це творча професія, яка потребує фундаментальної підготовки, тому що перукар – це творець нового образу клієнта.
Мене звати Юля, навчаюся на третьому курсі ВПУ, здобуваю професію перукаря-модельєра, майстра манікюру. Ми прагнемо створити імідж і хороший настрій клієнтам.
А зараз давайте ближче познайомимося з творцями кулінарних шедеврів. Якщо ти обожнюєш готувати і маєш бажання розвиватися саме в цьому напрямку, тоді тобі саме сюди.
Ти знаєш, наскільки зараз актуальна професія штукатур, лицювальник-плиточник? Так, саме так. Якщо ти майстер своєї справи у даній професії, тобі будуть раді у будь-якому куточку світу. А якщо ти бажаєш розвиватися в напрямку сільського господарства, тобі буде актуальна професія тракториста-машиніста, слюсара з ремонту, водія. Обравши будь-яку із переліку даних професій, ви будете користуватись попитом на ринку праці.
Окрім навчання, ми цікаво й весело проводимо свій вільний час.
А також тобі надається вступ без ЗНО.
Актуальні професії.
Стипендія.
Відвідування різноманітних секцій.
Безкоштовний гуртожиток.
Ми віримо в тебе.
А ти нам повірив?
Визначайся.
Саме на тебе чекає.
Заліщицьке вище професійне училище.